Торт для себе. Тут зараз мене, мабуть, зрозуміє кожен кондитер. Чи взагалі будь-хто займається своєю улюбленою справою ручної роботи. Не дарма в народі є така поговірка «Чоботар без чобіт». Це з тої опери. Для всіх є час зробити гарний та смачний торт, а на своє свято часу зазвичай не вистачає. В цьому році я вирішила все ж зробити торт для своїх рідних. І в минулому відео ми з вами вже приготували цю неймовірно смачну начинку для торта – кокос, вишня та лимон. А сьогодні ми його задекоруємо. Декор вийшов дуже гарний та ніжний. І саме головне, що він дуже простий у виконанні. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Хочу задекорувати свій торт шоколадними сердечками. Тож перше, що нам потрібно зробити, це підготувати форми, які будемо заповнювати шоколадом. Це в мене силіконова форма та пластикова форма для шоколаду. Протираю обидві свої форми серветкою, змоченою у спирті. Відставляю дощечку з формами поки в сторону. Наступне, що ми з вами будемо робити, це темперувати шоколад. Темперування – це процес розтоплення та нагрівання шоколаду до потрібної температури, його охолодження та знову нагрівання до робочої температури. На каналі вже є відео, де я більш детально розповідаю про цей процес. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Тут в мисці в мене сто шістдесят грам білого шоколаду та ставлю миску з шоколадом на парову баню. Декілька хвилин шоколад не зачіпаємо. Чекаємо, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. Після цього помішуємо шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Звичайно, час від часу вимірюємо температуру шоколаду. Нам його потрібно нагріти до температури сорок п'ять градусів. А коли це сталося, знімаю миску з шоколадом з водяної бані. Ковшик з гарячою водою накриваю кришкою. Парова баня нам ще знадобиться. Тепер нам потрібно охолодити шоколад до температури двадцять шість градусів, а допоможе нам в цьому льодяна баня. В кастрюльці в мене холодна вода з крану зі шматочками льоду. Ставимо ковшик з шоколадом на льодяну баню та постійно помішуючи шоколад лопаткою, охолоджуємо його до потрібної температури. Після цього переставляємо миску з шоколадом на парову баню, яка чекала своєї черги, та постійно помішуючи шоколад лопаткою, нагріваємо його до робочої температури, а саме двадцять дев'ять тридцять градусів. А коли це сталося, переливаємо шоколад в одноразовий кондитерський мішок. Ножицями відрізаємо невеличкий носик у мішка та заповнюємо шоколадом наші форми сердечок. А коли всі форми заповнені, трішки потрібно постукати дощечкою об стіл, щоб шоколад у формах гарно розподілився та вирівнявся.
Ставимо форму з шоколадом в холодильник, щоб шоколад кристалізувався та наші фігурки затверділи. Наступне, що я хочу зробити, це вирівняти свій торт. Зібраний він в мене переночував ніч в холодильнику. Та тепер знімаю з нього роз'ємне кільце та ацетатну плівку. Покриваю свій торт першим чорновим шаром крему. Це в мене сирний ганаш, він мій улюблений, і ним я вирівнюю всі свої торти. На каналі вже є детальне відео з рецептом приготування цього крему. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. В тому відео я також дуже детально розповідаю про всі нюанси вирівнювання торта. Тож на цьому етапі надовго не зупиняюсь. Коли торт я вже покрила чорновим шаром, ставлю його в холодильник на хвилин десять, щоб цей шар крему охолов та застив. Коли пройшов час, продовжую вирівнювати свій торт. Не доводжу його до ідеального стану, бо збираюся торт покривати велюром. Тож, коли мене результат влаштував сповна, ставлю торт в холодильник на години дві, щоб крем на торті охолов та остаточно стабілізувався. Коли пройшов час, продовжимо декорувати наш торт. А саме будемо приклеювати наші шоколадні фігурки до поверхні торта. І перше, що нам потрібно зробити, це вийняти шоколадні сердечка з форм. Виймаються вони дуже просто, без ніяких зусиль. Після цього виймаємо наш торт в холодильника та приклеїмо на його бокову сторону шоколадні фігурки. А допоможе нам у цьому гаряча тарілка, нагріта на паровій бані. Отже, на ковшик з кип'ятком кладемо тарілку та трішки чекаємо, поки вона нагріється. На тарілку кладемо фігурку тою стороною, якою будемо кріпити її до торта. Коли фігурка трішки розтопилась, приклеїмо її до бокової сторони торта. І так пророблюємо з усіма шоколадними сердечками та губками. Приклеїмо фігурки в хаотичному довільному порядку. Коли вже всі шоколадні фігурки на торт приклеїлися, ставимо торт в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч. А продовжила декорувати торт вже на наступний день. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо шоколадну емульсію для велюру. На каналі вже є дуже детальне відео по приготуванню велюру. Та там я розповідаю про всі нюанси роботи з фарбопультом. І посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Тож тільки пробіжусь по основним моментам. На паровій бані спочатку розтоплюємо какао-масло, бо воно не боїться високих температур нагрівання. Далі до розтопленого какао-масла додаємо білий шоколад. Постійно помішуємо масу лопаткою, щоб шоколад розтоплювався рівномірно. А коли емульсія стала однорідна, знімаємо миску з парової бані та додаємо до емульсії майже одну чайну ложку білого харчового барвника діоксид титану та трішки перемішую лопаткою. Хочу, щоб мій торт був ніжно-рожевого кольору. І перед тим, як додавати рожевий барвник, емульсію потрібно трішки вибілити. Якщо цього не зробити, велюр на торті буде персикового кольору. Отже, додаємо також в емульсію трішки малинового барвника. Перемішуємо злегка лопаткою та пробиваємо емульсію занурювальним блендером до однорідності. Готову емульсію переношу в одноразовий кондитерський мішок. Після цього можна переходити до нанесення велюру на торт. Зазвичай перед цією процедурою мій торт вже вирівняний, з усіма потрібними елементами декору, стоїть мінімум ніч в холодильнику. Та ще додатково за двадцять хвилин до нанесення велюру на торт ставлю його в морозилку, щоб поверхня торта була добре охолоджена. Тоді рельєф велюру буде гарний та чіткий. Наношу велюр на торт в три етапи. Та кожен раз після процедури нанесення ставлю торт знову в морозилку на хвилин п'ять. Після першого нанесення температура велюру тридцять градусів. І поки торт в морозилці, велюр просто стоїть на столі та чекає своєї черги. Після третього нанесення, коли результатом я повністю задоволена, ставлю торт в холодильник. Температури холодильника достатньо для остаточної стабілізації велюру на торті. Той велюр, що залишається, я ось так в мішечку кладу в холодильник, та там він буде чекати наступного свого використання. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Ось такий милий та ніжний торт в мене вийшов. І що саме цікаве, такий декор підійде жінці чи дівчині будь-якого віку. Такий торт закоханий чоловік може подарувати своїй любій дружині на день народження чи на день закоханих. До зустрічі в наступному відео! Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!